І фейки, і пропаганда наближені одне до одного тим, що на них є лише наліт правди, який потрібен для надання бодай мінімуму достовірності.
Чи вмієте ви відрізнити правду від брехні? Чи ведетеся на маніпуляції у ЗМІ та соцмережах? Чи вмієте розпізнати фейк? Давайте перевіримо.
В проєкті «Давайте перевіримо» ми подаємо рівнянам 5 довільних новин. Деякі з них правдиві, деякі ні. Містяни мають відповісти, правда це чи фейк. Потому медіаексперти разом з нами розбирають кожну новину та розставляють усі крапки над «і».
Євген Пригожин балотується в президенти України. Міський голова Рівного, автівки та парковки. Ікона Стремоусова для військових Росії. Правда це чи фейки? Кухар Путіна та очільник терористичної організації «Вагнер» зробив політичний камінгаут та оголосив про амбіції балотуватися у президенти України на виборах 2024 року. Для початку ми вирішили поцікавитися, що про це думають рівняни.
Пиар-акция. Просто каждый хочет что-то высунуть. И, как правило, эта пиар-акция будет так. Я думаю, что это правда. Это специальная пиар-акция.
А, это ясно, это смешно. Возможно, он это и сказал, но это смешно, это даже не обсуждается.
Хай буде правда. Це просто комедія, як що вагнерівець, колишній полонений, ну, колишній цей заключений, так, хотів балотуватися в президенти. Хоча в Росії все може бути. Це ж.
Він і він не може балотуватись в президенти України. Це неправда. То, що він заявив, це факт, але він не спроможний. Наші люди йому не дадуть такої можливості, скажімо так.
Я не чула такого навіть. Це було дуже супер смішно, якби він таке сказав. Але я такого не чула. Взагалі не чула такої новини, не бачила. Думаю, ні.
А що думають про таку заяву Пригожина користувачі соцмереж? Підписники нашого телеграм-каналу висловили такі думки. Це таки правда, і Пригожин дійсно зробив таку заяву.
И я принял решение в 2024 году баллотироваться в президенты. В президенты Украины.
В президента Украины. Если выиграю выборы в президента Украины, то тогда будет все хорошо, ребят. Снаряды будут не нужны.
Тільки ось це приклад справжньої маніпуляції від кухара-терориста. Усе заради власного піару і показухи російському стадові, що у них усе йде згідно плану. У Пригожина лише є дві дороги – лава підсудних у Гаазі або улюблене місце окупантів у чорному пакеті. Ну а ми продовжуємо перевіряти новини. РПЦ привезла солдатам РФ ікони з Гіві та Стремоусовим. Таке повідомлення опублікувала низка українських ЗМІ із посиланням на телеграм-канал блогера й телеведучого Дениса Казанського. Але чи дійсно це так, чи черговий обман, ми запитали у наших глядачів.
Чесно, може бути правда, бо я вже не здивуюсь після того, що ви мені сказали, що я не цікавлюсь, що там в Росії робиться. Вони є з їхніми воєнними, я читаю наші новини про нашу ситуацію на фронті.
Правда? Звісно. Це ж вони взагалі, ну, ікони з якимось, це саме як в них президента всюди висять фотографії, це ж, ну, це взагалі.
Нічого не можу тут сказати. Я думаю, що вони підуть на все. Вони будуть балакать, ставить икону какую-нибудь там от прабабушки взята и казать, что она такая-то, сякая-то, аби чоловіку повірити.
Я думаю, что нет. Я не думаю, что это их стимульнет. У нас только злость это вызывает, и все.
Не, неправда. Це херсонський зрадник Стремоусов. Я думаю, що це неправда.
А ось що думають підписники нашого телеграм-каналу. Ми спочатку і самі повірили, що таку ікону возять до окупантів на службу. Але шукаючи першоджерело, ми натрапили на російські медіа, які стверджують, що ця новина – фейк від українців. І навіть вказують першоджерело цього фото – телеграм-канал псевдосвященника Святослава Чурканова. Як же сприймати таку новину, яку активно рознесли наші ж ЗМІ? Усі крапки над «і» у цій історії розставить медіаексперт та керівник проєкту з протидії дезінформації «Без брехні» Олександр Гороховський.
Не можна сказати, що ми поширюємо фейки, да, ми ведемо свою інформаційну війну, да, і це в цьому є велика різниця. Ми не На відміну від ворога, ми не створюємо таку пропагандистську машину, да, яка повністю змінює сенс фактів, змінює сенс подій, перекручує абсолютно з ніг на голову, що відбувається. Да? Ну, там ситуація, наприклад, з Маріупольським драмтеатром і так далі. Тобто ми використовуємо інформаційну складову для дискредитації ворога точково. І, в принципі, це нормально. Да, тому що ми теж маємо підтримувати бойовий дух, маємо боротися за уми, серця людей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, на їх іде шалений тиск, вони можуть бути емоційно зламані, нестійкі, і ми за них теж маємо боротися. Тому подібні вкиди, які, в принципі, ну, висміюють те, що робиться на Росії, вони допустимі. Да? Тим більше, що релігійна тема зараз на слуху, і так само Росія використовує релігійну тему, щоб дискредитувати нас. І коли, ну, священнослужителі, віддаючи собі абсолютно, я в цьому впевнений, віддаючи собі сенс в тому, що вони роблять, що вони відправляють цих людей на війну, на вбиття, на загарбницькі дії, <clears throat> вони апелюють до Бога. Ну, це, знаєте, більше кощунство і більше просто, ну, гріх, який можна собі уявити. Да? Тому наші такі потуги, да, коли ми це висміюємо, ну, в принципі, вони допустимі. І, в принципі, я не бачу в цьому нічого страшного. Але все ж таки, ми не можемо стверджувати на 100%, що це, наприклад, фейк або не фейк. Тому там якось клеймити наших журналістів, блогерів ми зараз не маємо права, тому що, ну, знову ж таки, ми знаходимося там, грубо кажучи, посередині, да, і ми не можемо сказати або ті, або ті не праві. Я більш ніж впевнений, якщо проаналізувати з точки зору технічного ці зображення, ми вийдемо дуже легко на певну істину. Да? І, можливо, дійсно наші колеги-журналісти були праві, коли поширили цю інформацію саме в такому вигляді.
Міський голова Рівного Олександр Третяк заявив, перед купівлею авто потрібно думати, де будеш його паркувати. Таку тезу ми запропонували проаналізувати нашим глядачам та читачам. Що подумали підписники телеграм-каналу?
Цю ж тезу ми запропонували прокоментувати жителям Рівного. Чи повірили вони? Давайте перевіримо.
Ні, неправда. Так, я чув, що хочуть зробити платні місця тут, в центрі міста, щоб вирішити проблему з парковками, але не думаю, що Третяк навіть в жарт так сказав.
Міг він таке сказати чи ні?
Я думаю, что нет.
Можливо. Ні. Ні.
Ні, ніби неправда. Я пам'ятаю, що якась була новина про те, що буде відсутність, ну, ніби платне, щось на безплатні парковки. Я не вникала глибше, але, по-моєму, там не Третяк фігурував.
Думаю, що правда.
І це правдива новина. Олександр Третяк висловив таку думку на крайній сесії міськради, адже у Рівному катастрофічно не вистачає парковок.
Перед тим, як купувати авто, кожен має спочатку думати, чи я маю можливість його паркувати або ставити десь біля свого дому чи біля того будинку, де хто мешкає, і чи є місця в місті.
Дмитро Кулеба не вірить у постачання західних літаків Збройним силам України. Чи вірять у таку заяву очільника українського МЗС рівняни? Перевіримо.
Казав, правда.
Так, може і правда не вірить.
Він може казати, що не будуть, але будуть. Будуть.
Думаю, що він би так не сказав. Він трошки висловлюється інакшим чином, тому думаю, що неправда.
А ось так відреагували на цю новину підписники нашого телеграм-каналу. Російські медіа маніпулюють фрагментом інтерв'ю міністра закордонних справ Дмитра Кулеби німецькому виданню Bild am Sonntag. Про це написали і деякі українські медіа. Насправді ж Кулеба наголосив, Україна не сумнівається у передачі західних винищувачів для протистояння російській агресії. При цьому український міністр зауважив, що це дійсно не швидкий процес, проте робота в цьому напрямку вже активно ведеться.
Ich bin zuversichtlich, dass sie kommen, aber ich bin mir auch sicher, dass es nicht so bald passieren wird. Es wird eine gewisse Zeit brauchen, aber der erste Schritt ist der Beginn der Ausbildung von ukrainischen Piloten auf westlichen Flugzeugen.
Митрополит Тернопільський і Кременецький Сергій привітав Кирила Гундяєва з річницею інтронізації. Чи повірять у цю новину рівняни?
Може, і написав?
Я Таки ні.
Думаєш, ні?
Ну, якщо з московського патріархату <laughs> написав, ну, хто його знає, може і так.
Насчет церкви, то не знаю, честно говорю. Может быть и правда, может неправда, не знаю. Вот церковью я не интересуюсь.
Думаю, що да, я не знаю. <laughs> Ну, типу, я не знаю. Якби я таке прочитала, я би, напевно, навіть не затрималась на цьому увагою. Типу, мене це не цікавить.
Якщо московський, значить правда.
На жаль, чи на щастя, ця новина є неправдивою. Наш медіаексперт Олександр Гороховський пояснить, чому саме і кому вигідно випускати фейки на релігійну тематику.
Наскільки я вже знаю, то було спростування від Тернопільської, як це правильно сказати, єпархії, да, або от цієї церкви, що вони не робили такої заяви. Да? І це було офіційне спростування їх представників. Тому ми зараз можемо говорити, що це фейк. Якщо ми маємо спростування від джерела, яке є основним об'єктом інформаційного цього вкиду, да, то ми з певністю можемо сказати, що це не відповідає дійсності. Да. Чому міг з'явитися цей фейк і які його причини і загрози? Да? Тому що завжди, коли ми аналізуємо фейкову інформацію, ми аналізуємо, чому це фейк, як і що він складається, але забуваємо про ключовий момент, про загрози. Поява такого фейку не випадково. Чому? Тому що в такий спосіб Московський патріархат хоче показати: ось дивіться, да, нас вітають навіть колеги в лапках із західної країни, да? Там, да, от, тому що, ну, є така, знаєте, у їх просторога, що там на Заході всі там такі от там бандерівці і так далі, і так далі, да, такий стереотип. А тут дивіться, вони показують, що навіть Західна Україна їх вітає. Да, тому це показовий приклад. Вони хотіли створити, що у їх є підтримка у різних областях України. Да? І знову ж таки, загроза полягає в чому? Якщо вони показують, демонструють таку інформацію, да, то я маю сумнів, що пересічні громадяни, там, віряни, ну, можливо, побачать це спростування. Да? А як правило, ну, коли вже фейк заходить в інформаційний простір, його читають, то, як правило, люди дуже важко потім ну, як погоджуються, що це було фейком, якщо вони узнають правду. Да? Тобто перша інформація, на жаль, завжди більш активніша і більш глибоко заходить в інформаційний простір.
Як бачимо, у інформаційному потоці з'являється багато повідомлень, які ми часто можемо прийняти на віру або ж навпаки, поставитися скептично до таких новин. Тому кожного разу вмикайте логіку, подумайте, чи надійне джерело інформації, кому вигідно написати чергову сенсацію і чи варто її поширювати далі. Наступного тижня ми разом з вами знову будемо перевіряти 5 новин чи публікацій із соцмереж. Слідкуйте за нашим телеграм-каналом, а також надсилайте нам сумнівні повідомлення, які потребують аналізу. Давайте перевіримо їх разом.